Доброго дня, компанія «Міні-Агро Шостка». Нагадуємо, що в нас йде акція для військових. Знижка мінус десять тисяч гривень на весь модельний ряд тракторів Jinma. двісті сорок четверта з кабіною, двісті сорок четверта звичайна, люксова, чотириста четверта. Акція заключається в тому, що при ко-, покупці трактора Jinma, якщо ви військовий або учасник бойових дій, родина загиблого військового, пред'являєте всі необхідні документи, до тридцять першого грудня буде вам знижка на трактор Jinma на любий десять тисяч гривень. Також безкоштовна доставка, два роки гарантії на всі трактори. Наша адреса: місто Шостка, вулиця Родини Кривоносів, тридцять два. Або дзвоніть нуль дев'яносто сім триста тридцять шість дев'яносто один дев'яносто один.